Всім привіт! Попереднє відео ми робили огляд на старенькі відеокарти від Nvidia і A M D за п'ятсот гривень. Зараз ми трошечки планку цінову піднімаємо і йдемо в бюджет від двох тисяч гривень. В цьому відео ми поговоримо про відеокарту від компанії Nvidia у виконанні Palit. Це є Nvidia G T X десять шістдесят на три гігабайти. Ми тут поговоримо, чому ця відеокарта є топовою за свої гроші і чому саме таке виконання купляти не потрібно, а пошукати потрібно щось чуть краще. Але перш за все я би хотів привітати Юру в попередньому відео, який виграв відеокарточку і виконав всі умови. Якщо вам цікаво, що був за конкурс, то переходіть в відео відеокарти за п'ятсот гривень у мене на каналі, ссылочка буде в описі. Цю відеокарточку ми з часом обов'язково також розіграємо, адже я думаю апгрейдитись на якусь тридцять шістдесят, тридцять сімдесят. Але давайте для початку по порядку. Ця відеокарта є на три гігабайти, що в сучасних реаліях трохи мало, але все одно вона запускає абсолютно всі сучасні ігри і абсолютно любу гру ви можете на ній пройти без особого дискомфорту. Мені її трошечки не вистачає через те, що в неї три гігабайти відеопам'яті, а я перш за все купляю відеокарту, щоб стрімити, і для стріму цієї відеокарточки реально мало. Типу ще якісь такі ігри, як Fortnite, ви на ній пострімити можете у Full H D на мінімальних настройках графіки. Але образно якийсь Warzone, який на цій відеокарточці йде в шістдесят еф пі ес Full H D на мінімалочках, ви вже пострімити на ній не можете, адже вона просто не вивозить стрім. Тобто кодуванням стріму, адже цим в мене займається відеокарта, адже процесор в мене цим, ну, скажімо так, справляється не дуже. І для цього вже для якихось серйозних ігор вона, ну, не дуже підходить. Але щоб пограти, то на цій відеокарточці у Full H D ви можете пограти абсолютно любу гру. Ну, з настроєчками графіки потрібно погратися, але практично з любої гри ви можете витягнути мінімум шістдесят еф пі ес. Практично з любої. Ну, є деякі виключення, але це вже так, прям дуже рідко. В кожній грі я маю мінімум шістдесят еф пі ес, ну, на різних настройках графіки, де на самих низьких, де на ультрависоких, але в мене є. І у вас також буде. Так як ця відеокарточка коштує в середньому дві з половиною тисячі гривень, я вважаю, що це є супер рішення для того, щоб пограти в Full H D абсолютно в любі ігри, ну, на даний момент. Але, але, не потрібно брати версію на три гігабайти. Краще доплатіть там гривень триста-п'ятсот, візьміть на шість гігабайт, і це вам прям буде ще чуть-чуть з запасом. Тому такі відеокарточки я би розглядати не став. Ну, в міру своєї недосвідченості на той момент, коли я її купляв, я думав, що три-шість гігабайт особо різниці не буде. Виявилось, трошки є. Але це замітно, коли у тебе є якийсь сильний процесор і тому подібне, там прям дуже швидка оперативна пам'ять, тоді так замітно, бо ти можеш собі виставити вже класні настройки графіки. А якщо у вас процесор коштує приблизно як відеокарточка, може чуть дешевше, може чуть дорожче, то плюс-мінус ця зв'язочка буде справлятись і вам аж так тих шість гігабайт не потрібно. Але, я наголошую, це буде з запасом, краще хай вони будуть, ніж їх не буде. Тільки не потрібно забувати, що ці відеокарточки використовуються для майнінгу. Тому шестигігабайтну версію буде набагато важче знайти в класному стані, ніж трьохгігабайтну, адже майнери любили більше шість гігабайт.
Ну, це так. Зараз ми обов'язково перейдемо до тестів, але перш за все я би хотів вас попросити підписатись на канал, адже це дуже сильно мотивує мене знімати нові відео, шукати якісь нові комплектуючі і про це вам розказувати. Тому, якщо вам цікава ПК тематика, обов'язково підписуємося на мій канал, ну і не забувайте виражати свою думку в коментарях, адже це також дуже мені приємно. До речі, коли мій канал пройде за п'ятсот підписників, я почну розігравати цілий свій ПК, а це саме GTX десять шістдесят, Core i п'ять, також я розіграю свою оперативну пам'ять D D R чотири, шістнадцять гігабайт, і материночки та все блоки живлення, адже мені це все буде не потрібно. А якщо канал почне розвиватись, то мені цього для вас не шкода. Я собі почну збирати новий комп'ютер, адже буду бачити, що мій канал цікавий і можна рухатись в цьому напрямку, а вам буде дуже приємно отримати якийсь один з моїх комплектуючих, адже будемо все розігравати окремо, щоб якнайбільше людей отримало, ну, якнайбільше комплектуючих. Тому, якщо вам цікаві такі всі конкурси і огляди типу цього, то не забувайте підписуватись на канал, ну і ставити лайк, щоб ці відео просувались і щоб мені вийшло якнайшвидше розвинути свій канал. Добре, вибачаю за відступлення від теми відео, будемо починати. Поїхали. Ще секундочку вашої уваги. Дуже хочу висловити слова подяки людям, які підписались на мене за останній тиждень. Ви прям найкраще, вас було дуже багато, ну, по мірках мого каналу, за слова підтримки, за вашу мотивацію і за всі ваші лайки. І саме для вас я купив ось такий мікрофон, щоб вам було набагато приємніше і зручніше оглядати мої відео. А якщо ви не підписані ще на мій канал, то не забувайте це зробити, адже давайте розвивати україномовний контент разом. Все, до тестів. Погнали! Першою грою на тесті у нас буде C S G O, але тут я не бачу сенсу її коментувати, ви просто побачите собі, як вона йде. А зараз я краще вам розкажу, як у нас буде проходити тестування ігор. Тестування ігор буде проходити у нас на тестовому стенді з Core i п'ять сім чотириста. Він, скажімо так, ну, дуже слабенький, ну, просто взагалі сам по собі. І щоб відкрити йому цю відеокарту, йому потрібно всі настройки процесора скручувати на мінімум. Тому настройки, які відповідають за відеокарту, я завжди буду викручувати, ну, на максимум, щоб отримати нормальний F P S. А настройки, які відповідають за процесор, я буду ставити на мінімум. Тому якщо графіка вам буде здаватися якоюсь поганою, то пам'ятайте, що це саме через те, що я скрутив настройки на процесор, у вас все може бути набагато краще. Плюс ігри я буду записувати через програму Nvidia, без всяких карт захвату. І воно також забирає свій F P S і дуже сильно ще також нагружає процесор. Тому до цього результату, який ви будете бачити, можете сміло додавати ще декілька F P S, ну і процесор у вас не буде такий аж загружений, навіть якщо у вас буде теж Core i п'ять. Тут в мене буде просто лишня загрузка через запис, у вас такої загрузки не буде, тому ігри йдуть трошки краще, як ви бачите, але в загальному картина буде понятна. Добре, це уяснили. Ну, а за C S G O, як бачите, настройки графіки високі, і грати її можна абсолютно без проблем. Як бачимо, середній F P S у нас від ста п'ятдесяти до трьохсот, грати абсолютно комфортно, але C S G O не є якимось серйозним показником, тому давайте переходити до більш серйозних ігор. Першою серйозною такою відносно грою буде Horizon Zero Dawn. Зараз ви бачите результати тесту, який я проводив без запису екрану. Як ви бачите, середній F P S шістдесят чотири. Настройки графіки тут середні. А зараз ви побачите, як буде виглядати гра, ну, вже з записом екрану. Настройки графіки абсолютно ті самі, і ви побачите, яка різниця, ну, скільки від'їдає сама програма Nvidia і як взагалі виглядає картинка.
Забіжимо трошки наперед. Ця гра виглядає прям гарно. Ну, тест я запустив просто, щоб ви бачили, що ви можете отримати в цій грі в найгірших сценах. А якщо ви будете грати просто гру, у вас буде нагрузка набагато менше, адже тести завжди нагружають систему набагато більше, ніж сама гра. Ну, просто тут зараз будуть прольоти камер, якісь спецефекти, все на купу. А коли ви просто граєте, ви повільно граєте і там нема аж такої серйозної нагрузки. Давайте подивимося, як проходить тест. В першу чергу ми можемо побачити, що F P S у нас не є аж таким стабільним, тобто він у нас стрибає десь так від п'ятдесяти до сімдесяти кадрів. Ну, це є взагалі комфортно, в грі ви получите сто процентів більше шістдесят F P S. Як ми бачимо, процесор тут відпрацьовує дуже добре, сам він не загружений в сотку, а карточку він загружає повністю. Плюс ми бачимо, що вона гріється десь до сімдесяти градусів, що не є погано, як на відеокарту, у якої тільки один вентилятор. Добре, давайте швиденько прогрузимо цей тест і перейдемо до результатів. Ну, от тест підходить до кінця, і ми бачимо, що у нас тут на три кадра менше, ніж було без запису екрану, що не є аж так критично, але все одно підгружає систему так нормально. Далі ми над цим не будемо зупинятись, далі ми розженемо цю відеокарту, це тільки в цій грі буду робити, щоб ви просто побачили, на що вона здатна. Ми розженемо відеокарту і зробимо тест без запису екрану. Ну і як ми бачимо, при аналогічних настройках графіки у нас середній F P S виріс на три кадра, що я вважаю взагалі непоганим, але в цім способі є дуже великий мінус, адже відеокарта починає працювати набагато голосніше, ну що не дуже приємно, хоча якщо ви граєте в навушниках, то терпимо. Але відеокарти також зменшується ресурс, що не дуже приємно для БУ відеокарти, на яку нема гарантій. Зараз ми проводимо аналогічний тест з розгоном, але вже будемо цей тест записувати. Подивимося, що у нас вийде. Давайте швиденько проженемо цей тест. От тест підходить до кінця. І я би хотів дуже вас попросити підписатись на канал, адже прям такі відео дуже багато часу забирають. І давайте підпишемось на канал, поставимо лайк, коментар, ну ви знаєте, що робити, ну прям щоб змотивувати мене так серйозно. І наступні тести я ще буду більше запарюватись, наступні комплектуючі я буду ще детальніше розбирати. А тут, як ми бачимо, у нас вийшло мінус три кадри із розгоном і із записом екрану. Тобто можна отримати шістдесят чотири кадри або на е, відеокарті без розгону і без запису екрану, або шістдесят чотири кадри, ну, з розгоном, ну і відносно із записом екрану. Кожен вибирає собі свій сценарій, і саме для того, щоб ви розуміли, на що ця відеокарта здатна, при різних способах використання я саме для вас робив ці тести. Будь ласка, не забуваємо за це і не забуваємо за підтримку. Поїхали далі. Ну а далі у нас кіберпанк. Ну куди у серйозних іграх без кіберпанку? Ну це одна гра, у якій у нас не буде шістдесят F P S. Але коли я граю, то у мене так в середньому біля п'ятдесяти F P S. Ну тут прям запис екрану серйозно з'їв своє, адже він дуже нагрузив процесор. Ну, не то, щоб він нагрузив процесор, процесор мій сам по собі нагружений від цієї гри, плюс запис екрану, як ми бачимо, тут вісімдесят-сто відсотків загрузки, і це вже дуже важко для нього, і тому F P S так падає. Але коли запису нема, я вам скажу так, що тут більше п'ятдесяти F P S, ривків, як яких нема. Графік кадрів, коли ти не записуєш, дуже хороший, і на диво я не розумію, чому цю гру я можу спокійно собі стрімити на YouTube, і взагалі все виглядає нормально, на відміну від Warzone.
А цю гру можна повністю комфортно грати і можна стрімити. А Warzone, наприклад, я не можу стрімити, адже коли я граю просто, в мене там десь в районі шістдесят еф пі ес, коли я запускаю стрім, все, тридцятка. І прям така рвана тридцятка. Ну, це дуже погано. А цю гру я пробував стрімити і виходить прекрасно. Чим нюанс, я тут сказати вам точно не можу. Можливо, хтось з вас знає, напишіть в коментарях. Але що та гра, що ця, так серйозно нагружають процесор, але цю гру я стрімити можу, Warzone не можу. Дивно. Якщо знаєте, дайте, будь ласка, відповідь і допоможіть мені. А на рахунок цієї гри, її можна повністю пройти. І що я планую зробити десь на стрімах? Так, так, це дуже актуально проходити у дві тисячі двадцять третьому Кіберпанк. Цю гру, напевно, лише лінивий не пройшов. Щоб записати тести, мені прийшлось пограти її, ну, щоб вийти у відкритий світ, щоб показати, як вона працює. І я вам скажу, що гра прям захоплює і прям дуже цікава, ну і красива. Тому, якщо вам цікава така гра, і ви хочете купити якусь таку відеокарту в районі двох-трьох тисяч, то ця відеокарточка вам підійде. А якщо у вас ще буде на шість гігабайт якийсь чуть-чуть кращий процесор, наприклад, Ryzen дві тисячі шістсот, то ця гра у вас полетить дуже-дуже класно. До речі, скоро буде відео про процесори. Чому не потрібно купляти процесори Intel? Ну, старі Intel. І які в них є аналоги, і що краще вибрати, і як краще підійти до цієї задачі. Якщо вам це цікаво, ставте дзвіночок і не пропускайте випуск нових відео. А ми їдемо далі. Ну а далі у нас Warzone. Ну, далеко не відходимо від каси, відразу показую, як він працює. Е, настройки графіки, текстури середні, е, все, що відповідає за процесор, на мінімалочках. Як ми бачимо, у нас тут сорок три сорок чотири еф пі ес, ну, з ривками, звісно, до п'ятдесяти, але я вам скажу так, ця гра відноситься до розряду тих, яка без запису екрану працює прям дуже класно. У мене там п'ятдесят плюс еф пі ес в районі шістдесяти, і грати можна її взагалі без проблем. Як ми бачимо, вона мені теж конкретно нагружає процесор, практично під сотку, відеокарточка тут не загружена. Але я вам просто скажу, що ви розуміли, якщо ви плануєте пограти цю гру просто, без стрімів, без записів, для цієї відеокарти це взагалі не є проблема. З комфортом, з класною графікою можна пограти взагалі без проблем, навіть на Core ай п'ять, такому як у мене. Що я взагалі вважаю класним за відеокарту за такі кошти. Якщо вам теж так здається, то не забуваємо про лайк. Щось я всім дуже відео сильно бачу на лайки і підписки. Ну нічого, надіюсь, ви таки підписалися, я не дурно це роблю. Дальше. Дальше на тесті у нас Fortnite, гру, яку я дуже часто стрімлю. Тут у нас включена вертикальна синхронізація, адже не знаю, чому я її не міг нормально записати без неї. Я вам розкажу про цю гру так, я її дуже багато граю і я знаю, про що я говорю. Я її граю в режимі продуктивність, не граю ні на DirectX одинадцять, ні на дванадцять, адже я її стрімлю. І там в мене еф пі ес більше двохсот. Але я також включаю вертикальну синхронізацію, щоб не нагружати систему взагалі, щоб стрім міг класно летіти, ну і він летить класно на цій системі. Зараз у нас включений DirectX дванадцять, і настройки графіки середні. І як ми бачимо, гра виглядає супер неймовірно, прям красиво дуже. І грати такого можна повністю без проблем. Якщо ви захочете стрімити, ви ввімкнете о бі ес, все, воно вам цю гру загасить, у вас буде безбожно тупити. Тому для стрімів я включаю режим продуктивності. І Full ейч ді, і вертикальну синхронізацію. А так то можна грати у шістдесят еф пі ес мінімум, мінімум. Можна поставити, у вас там буде за сто. З цим, з цими самими настройками графіки, правда, у вас процесор загрузиться таку сотку, що не є круто. Але якщо ви хочете просто класно пограти з комфортом, то тут можна пограти на середніх у шістдесят еф пі ес. Можна навіть у високих. Прям графіка буде ще краще, але я подивився, просто там немає різниці у графіці, тому взагалі це робити не бачу сенсу. Просто щоб лишній раз не нагружати свою систему. А якщо вам більш цікаво настройки графіки, то ось вони. Навіть бачите, деякі настройки стоять на епічних. Ну, одним словом, що я вам буду розказувати, ви самі все перед собою бачите. Ця відеокарточка з цією грою справляється неймовірно, навіть з записом, навіть стрімом. Взагалі, no problem, як то кажеться. No. Ну, окей, поїхали далі. Добре, давайте трошки по більш актуальних іграх, <laughs> саме по джі ті ей п'ять, ну куди без цієї гри. Настройки графіки максимальні, ну, звісно, все, що за відеокарту. За процесор я таке поставив на середні, низькі, щоб самі розумієте, правильно? Правильно. Ця гра для цієї відеокарти це прям як соняшник. Ну, самі розумію, гра дванадцятого року, просто вона дуже красива, типу, і все одно вона ще може нагрузити. Як бачимо, вона загружає відеопам'ять практично повністю. Тут цю гру можна пограти, я вам скажу так, у дев'яносто плюс еф пі ес, адже я її грав на найвищих настройках графіки, навіть з найвищими настройками для процесора. А зараз я вам просто запущу тест, щоб ви розуміли, на що можна розраховувати у самих сильних сценах. Ця гра у мене записана на жорсткий диск, адже для цього відео я мусив купити навіть жорсткий диск, тому тут будуть трошки підгрузки між сценами, адже на моїх ес ес ді не залишилось місця взагалі, і для цього відео я купив жорсткий диск на один терабайт, щоб було куди позаписувати ігри. Надіюсь, ви це оціните. Добре, давайте швиденько хай пройде тест. Одним словом, ситуація виглядає так, що я не розумію чому, але у мене в кінці цей тест вилетів. Не знаю, чим справа, але він вилетів, я його до кінця провести не можу. Але як ми бачимо, прям ця гра загружає що процесор, що відеокарту. Але повірте на слово, якщо ви її просто граєте, дев'яносто еф пі ес на самих високих вам гарантовано. Добре, давайте далі. Абсолютно аналогічна гра, але трошки новіша, це є Watch Dogs два. Е, настройки графіки середні. Як ми бачимо, вони також забивають нашу відеокарточку сто. Тут можна спокійно собі ставити високі. Але як ми бачимо, на середніх із записом, без всяких розгонів, у нас тут шістдесят плюс еф пі ес. Ну, але процесор тут іноді під сотку, іноді не під сотку, ну, самі розумієте, запис екрану. Але навіть без запису ця гра йде так у мене на високих, я її граю на високих, ну, тестую, і я пробував, то у мене виходить більше сімдесят еф пі ес. Тому ця карточка для цієї гри також підходить. Ну, не сама свіжа гра, але, і скажімо так, не сама стара. Тому цій відеокарті за такі ігри ставимо лайк, ну і мені також. Добре, давайте далі.
Ой, далі на тесті у нас Forza Horizon п'ять. З цією грою в мене було дуже багато проблем із записом, я її не можу нормально записати, я її не можу стрімити. Але я вам скажу так, в мене тут стоять Full ейч ді, високі настройки графіки, і вона в мене йде прям дуже добре. Ну, правда, з вертикальною синхронізацією на шістдесят еф пі ес, адже більше їй не потрібно. шістдесят еф пі ес, вертикальна, високі настройки, Full ейч ді, і ця гра йде прям неймовірно на цій відеокарті, на цім процесорі. Так, процесор забивається у сотку, але, ну, самі розумієте, не новий процесор і не найкращий вибір. А у тесті у нас використовуються низькі настройки графіки. Ну і вертикальна синхронізація також включена, щоб я міг просто її нормально записати, щоб я міг просто розказати про те, як іде ця гра. Ну і як ми бачимо, гра йде дуже і дуже добре. Ну, у вас, можливо, замітні якісь ривки. Під час гри ривків немає. Вона йде прям супер. Я її грав в онлайні, я її грав не в онлайні, прям з людьми, з ботами, з усіма. І грати її дуже комфортно. Взагалі, я би не сказав, що є якісь нюанси по грі. Можна грати на середніх, на високих, ну на свій смак, як ви хочете загружати систему. Я би краще грав на середніх, адже між середніми і високими немає аж такої великої різниці. А система нагружається менше, ну і відповідно менше гріється, менше шумить і тому подібне. Ну ви розумієте, ви ж ПК розбираєтесь, правильно? Правильно. Не просто так ви зайшли на це відео. Добре, на цім тест ігор ми завершимо. Як ми бачимо, я підготувався до цього відео, закачав дуже багато ігор, дуже класних ігор, дуже великих ігор. Мені прям для цього прийшлось купити жорсткий диск. У мене на комп'ютері загружений один терабайт триста гіг. Просто для того, щоб я міг вам показувати всі ці тести. Ну, більше терабайт у мене загружено не тільки цими іграми, але неважно, коротше, не суть. Одним словом, що ми можемо сказати про цю відеокарту? Ну, не одним словом, ладно. Відеокарта класна. Була б вона на шість гігабайт, вона б була ідеальною. Я би ей ем ді-шну відеокарту в цьому бюджеті не брав, адже, наприклад, ар ікс п'ятсот сімдесят, п'ятсот вісімдесят, можливо, ви знайдете її десь за три тисячі, але ті відеокарти, вони прям умайнені повністю. Там, напевно, одна відеокартка з п'ятдесяти в цьому бюджеті буде, що не було в майнінгу. Тому, якщо ви хочете трошки більше шансів на хорошу відеокарту, беремо цю таку, як в мене, на три гігабайти. Ну, вона є непоганою. Особливо з одним вентилятором на три гігабайти, майнери їх не дуже любили. Якщо вже два вентилятора, шість гігабайт, то є дуже великий шанс, що ця відеокарта була в майнінгу. Тому дуже добре перевіряйте такі відеокарти перед покупкою. До речі, я свою відеокарту просто підійшов до людини, купив, думаю, а, як буде, так буде. Дав їй гроші, забрав. Так робити не потрібно. Шанс нарватись дуже великий. Ну, правда, мені пропонували її перевірити, але в мене тоді просто часу не було, я такий проїжджав в одному місці, я думаю, ладно, давайте швиденько візьму, потім вдома попробую. Ну, але й купив її за дві тисячі гривень. Ну, самі розумієте, я хотів і рибку з'їсти, і воду з'їсти, ну, але мені пощастило. Одним словом. Знову не одним словом. Хочете таку відеокарту, ризикуйте, беріть. Вона вам підійде. Якщо ви збираєте якийсь ПК до десяти ка, кращу відеокарту ви за ці гроші не знайдете. Ну, ще можливо перевірити в сторону шістнадцять п'ятдесят. Там буде чуть-чуть більше відеопам'яті, там буде чотири гігабайти. Також хороша відеокарта, ну але там чуть-чуть бюджет потрібно розширити, але плюс-мінус між ними аж такої різниці нема. десять шістдесят, три шість гігабайт, дві-три тисячі гривень.
Перед покупкою головне добре їх перевірити, і горя вам не буде. Ну і щоб підібрати правильний процесор, не забуваємо підписатись на канал, адже наступне відео буде саме про це. І скоро на каналі буде повний гайд, як збирати П К. Адже я вже прям відколи почав його вести, дуже сильно в цій темі розібрався, в мене було дуже багато помилок, які я зміг зрозуміти тільки з досвідом. Щоб ви їх не повторювали, то спеціально для вас я запишу відео про те, як потрібно підбирати комплектуючі. В таких бюджетах десь до двадцяти тисяч, бо після двадцяти там вже трошки все по-іншому. Ну, не те, щоб по-іншому, просто там вже інші гроші, там трошки по-іншому треба все компонувати. Якщо ви збираєте БУ комплектуючі так за десять-двадцять тисяч, ну навіть за п'ять, то вам той гайд буде корисний. Ну і на цій такій класній ноті я буду закінчувати це відео. До речі, як вам звук мікрофону? Хто додивився до кінця, то напишіть. Це перше відео записане на цей мікрофон. До речі, за мікрофон заплатив дві з половиною тисячі. Як вам звук за дві з половиною тисячі, що ви можете про нього сказати? Дуже мені цікаво, я у всіх на стрімах питаю і у вас відео спитаю. Хто додивився, хто додивився відео до кінця, напишіть, будь ласка, ваш коментар. Я буду знати, що ви прям супер підписник. Ну, на цім все. Я дуже вам дякую за перегляд. Дуже дякую, що ви додивились мене до кінця. Щасливо!